Що їсти, щоб не померти з голоду на дієті? У попередньому відео я розповів, як легко схуд на 26 кг за 3 місяці. Якщо не бачив, обов'язково подивися. Одне з правил було повністю виключити шкідливі продукти. Але що ж тоді їсти? Додивися до кінця і дізнаєшся, які корисні продукти можуть бути ще й дуже смачними. Білок, курка, індичка, яловичина, краще телятина, хек, минтай, морепродукти, яйця. Свинину краще не їсти. Або трохи і лише домашню. Білок майже не відкладається у жир, тому можна їсти практично без обмежень, якщо готуєте самі. Складні вуглеводи, каші, гречка, пшоно, нешліфований рис, овочі в кожен прийом їжі. В них багато клітковини, що гальмує стрибки цукру, картоплю не їсти. Жири, рослинні насіння, гарбуз, льон, чіа, мак, чорний кунжут та горіхи, грецькі, кешю, ліщина, мигдаль. Але не арахіс. Норма до 40 грамів на день. Спеції. Куркума, орегано, зіра, сушені трави, французькі, італійські. Це смачно і корисно. Що іще? Бобові. Горох, квасоля, нут, маш, сочевиця, краще зелена, гриби свіжі і сушені, зелень, водорості. Як готуємо? В салати додаємо оливкову нерафіновану олію, соняшникову не вживаємо, смажимо на кокосовій олії або смальці. Рафінована оливкова олія як виняток. Фрукти і ягоди. Фрукти обмежуємо один на день і після їжі. Яблука краще кислі. Ягоди – чорниця, лохина, малина, шовковиця. Чим темніша ягода, тим краще. Тепер ти знаєш, що їсти, щоб схуднути і не страждати від голоду. Якщо залишилися питання, пиши в коментарях, всім відповім. Став цьому відео вподобайку та підписуйся на канал. Далі буде ще більше корисних відео.